Янукович, Захарченко, Якименко, а ще Зубрицький, Чеботарьов та народний депутат із характерним для Донецького регіону географічним прізвиськом. Усі ці люди або прямо, або опосередковано, заявив нині триумвірат вітчизняних силовиків із ге пе у, ем ве ес та ес бе у, знали, приймали рішення або брали безпосередню участь у кривавих подіях на Майдані Незалежності. Аваков, Махницький та Наливайченко сьогодні звітували про перші результати розслідування буремних подій. І хоча більша частина відомостей залишається під грифом «таємно», навіть те, що озвучили силовики, шокувало журналістів.
Хто стріляв і навіщо? Очільники трьох силових відомств привідкривають лаштунки кримінальних проваджень. Інформації обмаль і нині. Мирний наступ вісімнадцятого лютого, хода мітингувальників до парламенту перетворилася на побоїще. Палає офіс партії регіонів, поранені камінням та петардами з обох боків барикад. Силовики відтісняють мітингарів до Майдану, ті барикадуються, по обіді на три доби закривають метро, а надвечір оголошують підготовку до антитерористичної операції. Вже того вечора, за версією слідства, у бій проти мітингарів вступає Альфа.
сто вісім співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи висаджені були і далі рухались дев'ятий, восьмий, сьомий поверх. Зупинило штурмову групу возгорання приміщення.
За версією слідства, причина запалення будинку профспілок – наявність там бійців Альфи. До масових розстрілів, на думку слідства, причетні і співробітники Федеральної служби безпеки Росії. Піддані Російської Федерації на полігоні ес бе у перебували і в січні, а в лютому їх штат розширився до двадцяти шести співробітників еф ес бе, забезпечених навіть урядовим зв'язком. Їм особисто звітував тодішній голова ес бе у, а вони планували антитерористичну операцію. А в криваві для України дні літаками з Росії доставлені п'ять тонн вибухівки, спецзасобів та додаткової зброї.
Для нас дуже важливо, щоб ми могли передати Генеральній прокуратурі вмотивовані і правові відповіді Слідчого комітету Російської Федерації. Повторююсь, склад цих груп, їхні звання, звання військові і саме головне, що робили.
Також слідством встановлено особи тих, хто розстрілював мітингарів двадцятого лютого. Це дванадцять колишніх беркутівців з роти зі спецоперацій. Трьох, в тому числі і командира, затримано. Ті, що на волі, а також співробітники Альфи, їхні імена відомі, переховуються в Криму. Того дня кулі, що летіли від Жовтневого палацу на Майдан, убили сімнадцятьох.
Это подразделение открыло стрельбу по протестующим, в том числе э, прицельную стрельбу. Прежнее руководство эм вэ дэ и э, спецподразделение «Беркут» сделало все, чтобы любые расследования на эту тему были невозможны. Э, сжигалась одежда, бросалось оружие, уничтожались документы, установлены факты Э, при которых, например, при экспертизе оружия мы видим, что из одного из автоматов, э, прошедшего экспертизу, убито восемь человек.
Слідство також з'ясовує, скільки мітингарів загинуло від рук тітушок. Ними через налагоджену мережу особисто керували колишній міністр Віталій Захарченко та народний депутат від партії регіонів. Нібито безпосередньо у міністерстві тітушки отримували щити, патрони, не виключено, що і зброю. І від їхніх рук загинув журналіст В'ячеслав Веремій та ще п'ятеро людей того вечора.
Наверху, на Михайловской площади, э, в том районе сгруппировали две группы бандитов, титушек, которые базировались в том числе в районе офиса одного из народных депутатов, которого называют Енакиевским.
Хто стріляв у силовиків у центрі Києва в лютневі дні, слідчі ще вивчають. За їхніми даними, від кульових поранень за три дні з вісімнадцятого по двадцяте лютого загинуло три силовики.
Проводяться експертизи, вилучені є кулі, і ці відбуваються медичні, медико-криміналістичні, балістичні експертизи, встановлюється вид зброї.
У дні масових розстрілів з Києва до Сімферополя також перевезено всю секретну документацію С Б У, в тому числі стосовно агентури. Хто віддавав наказ на транспортування, ще з'ясовують. Після спецоперації документи вдалося повернути, але такий злочин становить небезпеку не лише для нашої держави. Валентина Доброта, Максим Шинкаренко, новини два плюс два.